Радий вас вітати на огляді настільної гри Take Time. І якщо вам ліньки дивитись все відео цілком, можна сказати доволі просто. Подобається The Mind – сподобається Take Time. Не сподобався The Mind – не сподобається Take Time, скоріше все, тому що, по суті, це дійсно The Mind, але з завданнями. Потрясна система, потрясна гра. Для мене це буквально відкриття року. Чесно, нічого про неї не чув і не знаю, яким таким боком вона пройшла повз мене, тому що випускає її, якщо що, той самий видавець, що і робить Dixit, що робить Гармонію, доволі відома компанія. І у нас її локалізував нещодавно Гікач, я побачив її в списку останніх ігор, нещодавних новинок, і вирішив все ж таки спробувати. Бо певну довіру у мене викликали огляди людей, що її отримали, а також загальна концепція, що це кооператив з великою кількістю рівнів на проходження, про реіграбельність скажу окремо, де ви з друзями бачите завдання, спілкуєтесь про те, як його виконати, доволі гучно зазвичай, потім мовчки повинні в закриту, не показуючи один одному, що ви робите, виконати це завдання, потім подивитись, що у вас вийшло, і знов кричати один на одного, тому що зазвичай з першого разу нічого не виходить в подальших конвертах, особливо в останніх рівнях, і потім пояснювати, де хто не правий, і повторювати, повторювати, повторювати. Після чого або нарешті проходити рівень, або відправляти його в страшенний конверт жалю, який до вас потім коли-небудь повернеться, і вам доведеться таки зіткнутись з усіма складнощами, що пропонує вам ця гра. Але спочатку я мушу показати вам компоненти, бо просто подивіться, яка краса. Бо видавець у цієї гри такий самий, як у, наприклад, Гармонії чи Діксіта. А там, ви знаєте, компоненти завжди на вищому рівні. Тут у нас абсолютно не виключення. Вони погралися з золотим тисненням на самій коробці. Припускаю, що це не так помітно на відео, але чимало елементів попереду коробки і на її бокових сторонах блищать. Це приємно виглядає. Дуже класно також виглядають компоненти. Ось це золоте тиснення, воно присутнє не лише на коробці, а ще і, наприклад, на картках, які лежать в такому чудовому, красивому конверті. І я його вирішив не викидати, чесно кажучи, зберігати їх тут дуже приємно. І просто подивіться на ці картки. Технічно це просто числа, але кожна картка настільки красиво виглядає. Знов-таки, я не впевнений, що ви бачите усі елементи, які тут блищать, хоча, думаю, ну, трошки хоча б це помітно. Повірте, в житті це виглядає на рівні преміум покерних колод, що продаються приблизно по 500 гривень за штуку, і я радий, що в настільну гру поклали таку красу, при тому, що тут ви отримуєте По суті, дві колоди, які змішуються в одну, це денна і нічна колода. Я спробую зараз порухати світло, щоб ви краще побачили, наскільки тут все класно блищить. А через те, що це не просто покриття фарбою, а саме тиснення, ви пальчиками зможете відчувати текстуру, що надають карткам візерунки. Неймовірно виглядає, і тут вони прям з мінімума вижали максимум. По суті, перед нами картки від 1 до 12 в двох кольорах, і наче нічого вражаючого немає. Але зараза є. Оформлення тут вирішує, і настілка, чесно кажучи, прям в піджаку, якщо ви розумієте, про що я, її прям можна подарувати людині на високій посаді замість якоїсь крутезної ручки. Приблизно ось такий ефект вона, принаймні, на мене справляє. І коли ми зазираємо далі і далі в коробочку, цей ефект нікуди не дівається. Приємні жетони. Правила, ну, правила як правила, чесно кажучи, але все одно зараза симпатичні. А ось далі, йой-йой-йой, що відбувається. Далі на вас чекають різні конверти. В цих конвертах знаходяться завдання. І а вже ж ці конверти також блищать, також мають ось це золоте тиснення, де ви можете прям пальчиками, пальчиками отак тактильно по ним проходитись. Дуже приємне відчуття, красиво все виглядає. Всередині цих конвертів, що нагадують преміум пакування для вінілових платівок, знаходяться ось подібні годинники, які ви в якості завдань будете проходити кооперативно з іншими людьми. І, а вже ж, самі годинники також чудово виглядають. В самі правила ми скоро зануримось, і підсумовуючи зовнішній вигляд, ну це 10 з 10. Це прям 10 з 10 до маленьких нюансів. Тому що, наприклад, навіть ось ці дуги на картках, вони співпадають ідеально з годинником, куди ви повинні їх підкладати для виконання завдань. А з недоліків я б хотів сказати, що деякі годинники все ж таки прим'ялись. Ну, на цьому це непомітно, вони далі у мене йдуть. Просто ситуація була ось така, приблизно як на цій картинці, коли гра до мене прийшла, я думав, ну там взагалі катастрофа, але пальчиками вирівняв, наче все не так погано. Просто ось ті штучки, вони трохи стирчали з конвертів, і коли в плівку замотали коробку, і вона потім отак от билася всередині, звісно, виглядало це все не дуже добре. Просто хочу ще раз проговорити, що настілки дуже крихка штука, і не треба влазити в проекти на геймфаундах і кікстартерах за сотні доларів, якщо ви не готові, що вам прийде повністю побита коробка, бо вас ніхто від цього не застраховує. Наприклад, CMON Games, да, наче класний видавець. Ось, будь ласка, отака мені прийшла коробка від Machi Koro. Просто побита і, ну, це прям поганий дизайн органайзеру. Days of Wonder роблять одні з найкращих компонентів в сімейних настілках, і все одно мені вони приходять Побитими, ось приблизно в такому стані. Гегемонія має погану організацію. У мене тут теж дуже побитий органайзер, погано видно на відео, але тут все отак от потріскалося. Так само і планшети прим'ялись, побились. Коротше кажучи, можете подивитись багато моїх там кікстартерівських розпаковок. Органайзер замків Бургундії у мене побився, стретчголи Відьмака прийшли трошки пом'ятими. Також кікстартерівські кіклади, там мініатюрки буквально розвалені прийшли. Коротше кажучи, пам'ятайте про те, що настілки вам не будуть приходити ідеально такими, як на фоточках. Просто пам'ятайте про це перед тим, як вписуватись в великі проекти, на які я зараз роблю огляд в моєму Telegram-каналі, на який ви можете підписатись за посиланням в описі, що коли ви побачите пошкодження на подібній коробці, ви втратите, 100 гривень. Побачите пошкодження на ось такій коробці, ви втратите декілька тисяч, і це дуже боляче. А тепер давайте повернемося до цієї гри, а саме до ігроладу, який пояснити з одного боку просто, з іншого боку не дуже, тому що вона має купу-купу рівнів. Ця гра працює за системою конвертів, які ви відкриваєте. Всередині одного конверта буде 4 рівні. Гра має 10 конвертів для проходження, відповідно аж 40 різноманітних рівнів. Також є додатковий конверт, який дозволяє перепроходити попередні рівні з новими абсолютно цікавими умовами, і пустий конверт, в який ви складаєте рівні, які ви не змогли пройти наразі і повинні будете пройти перед тим, як перейти до завершення гри. Тому я зараз вам поясню базовий спектр правил, а потім з певними спойлерами ми подивимося, що там взагалі є, тому що гра технічно не сюжетна. Це просто набір різних умов, які не розповідають вам історію, тож на вашому місці я не боявся би дивитись спойлерну секцію, але якщо ви все ж таки хочете цю гру вже і хочете відчути ось цей елемент сюрпризу, де правила неочікувано ламаються, все перегортається до гори дригом, і ви повинні робити те, чого раніше в цій грі не робили. Це прикольний, звісно, момент, тому да, якщо ви вже налаштовані на придбання цієї гри, чи будете налаштовані після того, як продивитесь секцію про ігролад, можете вимикати відео, іти за грою, гратись, кайфувати. Якщо це вас не переконає, то раджу подивитись все ж таки на спойлери і зазирнути в конвертики, що там на вас чекає. А також, щоб вас не відволікала іконографіка цієї гри, правила на початку я буду пояснювати трошки інакше, бо бюджет у відео виріс. На столі у гравців буде лежати годинник, розділений на декілька секцій, і задача гравців в закриту зі своєї руки виставити картки в ці секції. А також на годиннику буде стрілка, яка буде вказувати на початкову секцію. Це не та секція, з якої ви повинні виставляти картки, починати, а та, в якій картка повинна бути найменшою. І, відповідно, далі вони повинні йти за зростанням. Ось гравці виставляють картки, просто закрито в ці секції, і потім картки починають відкриватись. Відкривається перша картка в секції, на яку вказує стрілка.
Там, наприклад, у нас одиничка. Далі відкривається наступна картка за годинниковою стрілкою. Тут у нас лежить четвірка. Далі у нас відкривається шістка і потім відкривається дванадцятка. Ось ми розкрили чотири картки, і якщо вони йдуть за зростанням, ми перемогли і пройшли годинник, можемо переходити до наступного. Якщо у нас десь якісь числа, наприклад, ось так ідуть і рахунок збився, тобто йде спочатку 1, потім 6, а потім 4, цифри йдуть не за зростанням, ми програли, годинник треба перепройти. А вже ж кожен годинник в грі буде мати свої умови, як на самих секторах. Наприклад, в цей сектор треба покласти рівно дві картки, не більше, не менше. Чи, наприклад, правило, яке стосується всього годиннику. Наприклад, цей годинник потребує того, щоб ви викладали картки лише зліва направо і ніяк інакше. Коротше кажучи, тут буде багато різних умов, що ламатимуть правила. Але зазвичай все працює так. Ви відкрили годинник, подивились на його умови, далі йде фаза обговорення. Ви ще не бачите карток, що вам роздали на руку, але ви повинні обговорити, де ви які числа потенційно будете виставляти, куди краще, кому які ячейки заповнювати. Ви ще не знаєте, звісно, кому що випаде, але ви завчасно можете сказати, що якщо це найбільша секція, у кого, наприклад, найбільше число 12 чи 11, одразу туди кладіть картку. Просто не чекайте, одразу кладіть, бо перший гравець тут обирається не грою, а вами. Хто перший походить, тот перший і походив. Тут ви навіть це не обсуджуєте. І це доволі сильно допомагає зрозуміти, у якого гравця які карти на руці. Якщо він так впевнено кудись пішов, значить, звідси ви можете пробудувати логічний ланцюжок, не кажучи ні слова один одному під час викладання карток. Наприклад, тут у вас є завдання покласти сюди картку, що буде найближчою до числа 6 порівняно з іншими секціями. І якщо хтось одразу кидає сюди в закриту якусь картку, ну ви думаєте, що да, у людини була шістка, він одразу сюди поклав, інакше він би так різко і впевнено сюди не ходив. Що дає вам підказку, які краще картки розташовувати тут і тут. До цього ж гра дозволяє деякі картки класти у відкриту. Ви самостійно вирішуєте, покласти її чи ні. Це просто запас карток. Наприклад, на трьох людей це три картки, на двох дві і на чотирьох, очевидно, чотири. І це дуже допомагає витягувати вас зі скрутних ситуацій. Наприклад, поклав хтось в останнє відділення якусь картку. І ви думаєте, нащо він туди її всунув, якщо максимальна можлива картка зараз у мене? Ну, тому, щоб люди не заплутались, я покладу її у відкриту, щоб люди розуміли, що максимальна можлива картка тут, сюди поклали щось інше, відповідно, сюди треба щось докласти. І да, в цій грі можна класти по декілька карток в одну секцію. Звісно, лише одну в свій хід, але ви можете в свій хід викласти картку поверх будь-якої іншої картки суперника, таким чином збільшуючи те чи інше значення, бо лише по одній карті розкласти в кожну з клітинок було надто просто. Звісно, у вас на руках купа карток.
І ви повинні викласти всі. Буквально всі. І тут давайте перейдемо до дорослих годинників і подивимось, як вони працюють. Насправді тут буде не 4 секції, а 6. Перед вами саме перший рівень першого конверту, який має всього лише дві умови. Ось ця секція повинна мати лише одну білу картку. Лише білу, лише одну, не більше, не менше. А ось ця секція повинна мати три картки будь-якого кольору, але три, знов-таки, не більше, не менше. І ось ви разом з вашими друзями повинні домовитись, які картки де краще розташувати, і в перших рівнях, повірте мені, проблем не буде, бо тут гра скоріш вчить вас певним принципам. Ну, ви розумієте, що якщо це перша секція, і гра змушує вас сюди покласти одну картку, а в останній секції змушує покласти три, то партія, скоріш за все, пройде дуже просто і інтуїтивно. Проблема починається, коли в першу секцію треба покласти три картки, а в останню, наприклад, одну. І отут ламайте голову, як вам так домовитись, щоб все ідеально співпало. Звісно, карток у вас на гру 24 штуки, з яких половину ви відкладаєте, а половину розподіляєте між гравцями. Тобто 12 карток на один рівень. Ви зобов'язані викласти усі картки з вашої руки. Відповідно, 12 карток вам треба розташувати в 6 секцій. Тому деякі картки будуть викладатись одна на іншу, формуючи страшезні стоси, і зазирати туди дуже боляче. Да, перші рівні не будуть вас лякати, тому що тут немає ніяких обмежень на число 24, бо ви одразу програєте, якщо в якусь з секцій викладете карток на суму більше, ніж 24, бо в годиннику такого просто не буває, щоб було так багато часу. Тому да, перші годинники є, по суті, нескінченними в картках, які ви можете туди покласти, але далі вам треба ще слідкувати і за цим обмеженням. В підсумку можу сказати, що це неймовірна гра, що розкриває поведінкові особливості різних людей і змушує вас звертати на них увагу. Ви, коли будете проходити постійно з однією і тією самою групою людей різні рівні, ви просто будете зобов'язані розуміти, яка у них логіка і як вони сприймають конкретно ці задачі. Ви повинні налаштуватись на одну приблизно лінію мислення. Це дуже цікавий досвід, коли ви починаєте зчитувати буквально маленькі сигнали від цих людей. Звісно, заборонено якось там шльопати себе по щоке, якщо вам випала дванадцятка і всі зрозуміли, що у вас дванадцятка. Ні, про таке домовлятись не можна, але з перших партій ви помітите, що якщо людина швидко кудись кладе картку впевнено, то ви з 100% вирогідністю зможете зрозуміти, яка там картка, навіть якщо вам її не показали. А далі цікавіше, бо далі, слідкуючи за тим, як люди мислять в цій грі, ви будете відчувати, людина зараз кладе в цю секцію 8, Чи 10. Це дивовижно і це працює. Кооперативна гра, що змушує вас звертати увагу на маленькі поведінкові особливості ваших друзів, вивчати їх по-новому, будувати з ними якісь нові типи зв'язків. Блін, дайте дві! Це прикольно, мені подобається. І насправді дві гри вам дали. Бо, ще раз нагадаю, після проходження основної кампанії вам дають різні модулі, які дозволяють змінити правила трошки і спосіб проходження попередніх годинників, і ви зможете наново все перепроходити ще раз, і ще раз, і ще раз. І тут я хочу перейти до реіграбельності. Реіграбельність тут більше базується на людях, а не на механіках. Тому ви можете технічно ту саму коробку перенести і навіть перший конверт пройти з різними групами. Я пробував там перші три конверти експериментувати і грати з трьома різними групами. І це дійсно по відчуттях були різні партії. Деякі конверти, наприклад, ми проходили з першого ж разу однією групою, з іншою ми просто страждали. Проте наступні конверти, які я вважав більш складними з першою групою, друга група також проходила дуже просто. І правда, от різні люди по-різному грають трохи в цю гру, по-різному відчувають різні завдання, тому хочете реіграбельності, просто візьміть іншу людину і спробуйте пройти цю гру з нею. А що стосується контенту, тут його теж дуже багато, навіть якщо у вас одна група людей і ви будете збиратись, наприклад, двічі на тиждень і проходити по одному конверту, я сумніваюся, що кожна людина може отак от збиратись двічі на тиждень легко, я навіть не можу, але от двічі на тиждень ви один раз граєте, наприклад, з друзями, а другий з людиною з вашої сім'ї. От ви паралельно проходите цю гру. Я думаю, що вам і півроку не вистачить, щоб пройти нормально весь контент з цієї коробки. Хіба що вам дуже щастить, ви геній і ви ідеально викладаєте всі числа. Тому що, ще раз, 40 рівнів, і потім відкривається конверт, який дозволяє перепроходити з новими модифікаторами інші рівні. Як на мене, контенту тут завались, особливо за таку ціну. І по кількості гравців треба зазначити, що вдвох гра грається трошки інакше, бо у вас не буде на руках усіх карток, які ви повинні викладати. А вдвох ви берете на руку 4 картки, а дві відкладаєте. І як тільки ви дві картки розіграєте, до вас на руку приходять ще нові дві. Тобто вдвох гра стає більш хаотичною через цей момент, з іншого боку, в трьох і в чотирьох гра стає більш хаотичною через більшу кількість гравців. Тому мені вона подобається на будь-яку кількість гравців, але, звісно, три людини, можливо, ідеальний стандарт, тому що немає ось цього моменту добору карток, а чотири людини, можливо, занадто складно буде проходити певні рівні, тому що люди просто не зможуть нормально домовитись, і на одну хвилю налаштуватись чотирьом людям, очевидно, складніше, ніж трьом. Але не скажу, що менш фаново. Тому в цілому і на двох, і на трьох, і на чотирьох гравців гра працює. З плюсів, і тут, думаю, ви не зможете зі мною сперечатися, вже ж виділю оформлення, дуже красиво виглядає, хоч і абстрактно, але все ще красиво. Гра Класно підійде на подарунок навіть серйозній якійсь людині, яка не хоче грати в оті от ваші всі дитячі настілки. Ця гра виглядає доволі серйозно і підійде як для гри в сімейному колі, так і в компанії ваших гучних друзів. Ігролад мені сподобався. Так, за основу взяти The Mind, в яку ви можете пограти гривень за 50 на звичайних картках з кіоску, але якщо The Mind дозволяє вам будувати ось ці конекшени між гравцями доволі цікаві, де ви викладаєте і відчуваєте, яку картку викладе інший суперник, і коли вам треба викласти наступну картку, навіть не бачивши їх значення, тут всі ці зв'язки між вами гра постійно тестує, постійно розриває і змушує будувати наново через нові правила, що постійно вводяться, через зміну різних правил, і система конвертів, вона, звісно, класна. Це майже як legacy якась компанія, коли постійно правила змінюються, вам цікаво, що буде далі, і ви збираєтесь не просто тому, що вам подобається основний механізм гри, а вам цікаво дізнатися, що новенького придумали розробники. З недоліків скажу, що певні рівні покладаються більше на вашу вдачу, ніж на логіку та зв'язки. Наприклад, є одна механіка, яка далі зустрічається, і тут ви можете вимикати, якщо боїтеся спойлерів, але на певних годинниках буде механіка, яка змушує вас викладати картки підряд. Не за зростанням самого значення, а просто підряд, от з руки зліва направо. І коли вам треба зрозуміти, чи покладе, наприклад, людина дванадцятку, ви не можете знати, на якій вона позиції. І ось у кожного залишилась одна картка, і у вас на руці, наприклад, 10. Да? І вам треба в останню комірку покласти велику картку. І ви кладете, звісно, туди свою десятку, тому що ви не можете знати і ніяк домовитись, що вам випаде остання картка великою чи маленькою, чи яка взагалі там буде. Тому подібні рівні вони часто проходять просто, ну, пощастило, не пощастило. Мені таке не подобається. Добре, що їх дуже мало. Добре, що багато інших рівнів є цікавих, і ці я просто, чесно кажучи, скіпнув і подумав, що, ну, да, ми можемо їх попроходити по 5 разів і рано чи пізно нам пощастить. Але дуже не хочеться в таке грати. Тому, да, певні конвертики, певні рівні не такі цікаві, як інші. Проте ніхто вам не забороняє їх пропустити, відкласти в окремий конвертик і просто перейти до чогось більш цікавішого. Також ніхто вам не забороняє повторно грати, грати, грати в рівні, які вам сподобались навпаки. І давайте тепер перейдемо до деяких механік, якими гра робить себе цікавішою, да, які особливості на вас чекають в різних годинниках. Я все переказувати не буду, знов таки, 40 рівнів, я вибачаюсь, да, і вони відрізняються, і плюс модифікатори. Але зазначу декілька механік, щоб ви розуміли, яке різноманіття вам варто очікувати Від цієї коробки. Третій рівень першого конверту буде змушувати вас розігрувати першу та другу картку лише у відповідні комірки. А також в ось цю комірку ви повинні зібрати суму від 20 до 30 різними картками. Четвертий рівень третього конверту дозволяє самостійно обирати гравцям положення початкової стрілки та вводить такі поняття, як, наприклад, викласти рівно дві картки, чи найбільша чорна картка темного кольору повинна лежати тут, а найменша біла картка, відповідно, повинна лежати тут. А у цій секції сума чисел повинна бути ближчою до цього числа, ніж в усіх інших комірках. Третій рівень четвертого конверту, як і наступні, залишає фішку зі стрілкою годинника, а також блокує певні номери карток у відповідних комірках, а також змушує розігрувати картки зліва направо з вашої руки. Тобто ви не можете розіграти цю картку сюди, а цю потім сюди. Ні, ви повинні починати з лівої картки, яка вона вийшла, і потім іти підряд. Не подобається цей рівень. Перший рівень п'ятого конверту не має якихось особливих правил на комірках, але у годинника є відповідне правило, що на кожній комірці повинно бути рівно дві картки. І цього правила вже достатньо, щоб зламати вам голову. А останній рівень другого конверту забороняє вам виставляти картки у відкриту. Четвертий конверт має декілька рівнів, які змушують вас викладати картки з найбільшого значення з руки до найменшого і навпаки. А шостий конверт взагалі ламає гру. Якщо раніше ви викладали, наприклад, 4 і 1 в ось цю комірку, то ця комірка мала число 5, тобто суму цих двох чисел. Шостий конверт змінює правила таким чином, що тепер ви будете віднімати найменше число від найбільшого. Тобто, якщо хтось сюди покладе 4 і 1, це буде 3. І от все зламалось, все, чому ми вчились до цього. Сьомий сегмент буде змушувати вас тягнути додаткові картки з колоди при певних умовах, а дев'ятий взагалі почне крутити годинник навколо себе, залишаючи картки на старих місцях. Коротше кажучи, тут дуже-дуже багато всього цікавого, і далі вже я сильно спойлерити не буду. Я поверхнево пройшовся по деяким конвертам. Всі інші, особливо ось останні конверти, краще дізнайтесь самостійно, що там лежить. А я вам продемонструю ось цей конвертик і що знаходиться в ньому. Це фінальний конверт. Він в собі зберігає додаткові модифікатори, жетони та правила, з якими ви можете переграти в старі рівні. По суті, це 6 різних модифікаторів, які змінюють правила гри і представлені подібними жетонами, і ви можете будь-які рівні з ними проходити. І, відповідно, ви 6 разів можете перепройти цю гру наново. Удачі! Серед них ви знайдете, наприклад, ось такий модуль, який дозволяє інакше розміщувати картки. Тепер ви обираєте картку на руці, І передаєте її сусіду, і вже він розміщує її за вас. Це теж, ну, просто міняє все, що ви робили до цього, як ви тренувалися грати в цю гру. І також ось ця секундна стрілка, я думаю, ви помітили, що вона відрізняється від ось цих модифікаторів. Що це таке і як воно працює. По суті, ви накидуєте її на ваш годинник, і ви не можете викладати картки на секторах, на які вказує ця стрілка. І після кожного ходу гравці будуть зміщувати цю стрілочку далі, таким чином блокуючи тимчасово якісь ячейки. Коротше кажучи, йой, тут контенту. Ну, я думаю, ви розумієте тепер, про що я, коли кажу, що гра неймовірно цікава, кожен раз вам буде давати якісь прикольні сюрпризи, і що вона реально краще, ніж The Mind. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі. Там я зараз оглядаю різні кікстартер компанії. Також, якщо не складно, підтримайте цей канал або коментарем, який ви залишите під цим відео, або, можливо, фінансово також за посиланням в описі. І побачимось в наступних відео.